Він єдиний, хто вижив з усієї родини під час ворожої атаки шахедів на Вінниччині. Віталія Остапенка ледь живого витягли з-під завалів будинку, де він мешкав з батьками. Торік у березні російський безпілотник вбив батьків хлопця та повністю зруйнував оселю. Та ця трагедія не зламала хлопця. Він вирішив розповісти усьому світу про злочини росіян проти мирного українського населення, написавши книгу про трагедію своєї сім'ї «Незламний. Історія, що заряджає на життя». Більше розповість Людмила Цимбалюк.
Постійно садила їх, докуповували постійно все більше і більше, щоб було дуже красиво. Вона безмежно любила троянди. Зараз я їх, буває, зриваю, з бабусею приїжджаю, з дідусем і, на жаль, так не дарую, а завожу на кладовище.
Цей трояндовий квітник – єдине, що залишилось живим на подвір'ї родини Остапенків. У березні 24-го року під час чергової російської масованої атаки на мирні українські міста та селища ворожий шахед влучив у будинок, де жила сім'я. Після цього влучання оселя була знищена, а батьки тоді 26-річного Віталія загинули на місці трагедії.
Єдине, що я пам'ятаю, що це цегла надо мною шургала і крики людей, і якісь автомобілі гуділи. Оце єдине, що я пам'ятаю. І я хотів поворухнутися, але не зміг.
Уже в лікарні Віталій дізнався, що став сиротою. Медики доклали чимало зусиль, аби вирвати хлопця із рук смерті.
У мене контузія, 7 переломів черепа, перелом таза був, перелом ноги в двох місцях, перелом відкритої руки з розрізом нерва. Через те вона не може зараз оптимально працювати.
За 4 місяці після трагедії Віталій потроху почав відновлюватись як фізично, так і морально. Ще в лікарні вирішив написати книгу про історію його родини для того, щоб про злочини росіян знав увесь світ. І саме у палаті почав друкувати на телефоні перші сторінки.
Одіяло ставив, спереду було одіяло, і я ось так набирав ось цю книгу, всі 40 сторінок.
На руїни, які колись були домівкою, Віталій навідується рідко, але саме вони нагадують, що стало поштовхом до написання книги про біль і про незламність.
Знав, що про цю історію має знати весь світ, що таке сталося, і ця книга – це суцільна мотивація для людей. Через пекло, біль, що вони проходять, завжди є вихід і потрібно рухатись вперед.
Віталій у свої 27 років уже має інвалідність. Після отриманих травм повноцінно не працює права рука. Та не маючи змоги працювати фізично, хлопець знайшов себе у творчості та мотивації інших.
В день 2-3 людини, які є з проблемами, вони звертаються, хочуть підтримки, щоб я їм допоміг, розказав, як правильно рухатись в даній ситуації.
Віталій веде блог у соціальних мережах, де ділиться своїм досвідом, як пережити трагедію. Має підписників у багатьох країнах світу, розповідаючи їм справжню історію війни в Україні. І своїм прикладом показує, якими українці є незламними. Його книга – це своєрідна збірка порад, де кожний розділ – мотивація до дій.
Насамперед, це допомога було собі, а зараз це вже допомога таким людям, які пройшли там якісь певні перешкоди, певні нюанси і Ну, в них чи депресія, чи апатія. По суті, ця книга, ось ця заряд, це 30 ударів, 30 днів по апатії.
Навіть борючись з бюрократичними перепонами у нарахуванні пенсій та компенсації за втрачене житло, Віталій не здається, бо переконаний, нічого важливішого за життя немає. І він тепер живе за трьох – маму, батька та себе.
Справжня незламність не завжди звучить гучно. Вона не завжди має вигляд великої битви чи героїчного вчинку. Справжня сила проявляється в тих маленьких, на перший погляд, незначних митях, коли ми, попри все, продовжуємо рухатись вперед.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.